Що блокує твою німецьку, серія шість. В минулому відео ми розбирали, як тип темпераменту може впливати на вашу ефективність вивчення німецької мови. На прикладі флегматик. Сьогодні ми переходимо до холериків, тому якщо ти холерик, обов'язково слухай, це тобі буде дуже корисно.
Слушай сюда.
Чим славляться холерики? Це просто машини, наче в яких топливом набита вся каністра, і вони пруть від самого початку і до кінця.
Sing the song for a broken hearted.
Вони дуже швидко хапають певний матеріал, який вивчають, в них немає складнощів з вивченням лексики, граматики дуже часто. Але що може блокувати прогрес у холериків? Так як вони як сірник загораються, так цей сірник може швидко і потухнути. Чому це може відбутися, якщо холерик не тестує різні формати, або він постійно робить якусь монотонну роботу?
Надоело. Надоело.
Холерику дуже важливо, щоб він змінював види діяльності. Це не повинно бути кожного дня, тут це дуже індивідуальне питання, комусь, можливо, кожного місяця, комусь кожні півроку. Тут тільки треба експериментувати та тестувати. І, звичайно, тоді, коли людина втрачає ось цю мотивацію, так, у нас вже енергія падає, то людина може почати себе цькувати, що о, я знову це роблю, у мене знову падає мотивація, знову нічого не хочу зробити, починається ця фаза фрустрації, тому це може бути, ну, скажімо так, трошки небезпечно в контексті, якщо у вас є холеричний тип. Тому, що важливо робити? Перше, це нам потрібно відпочивати. Чому? Тому що е, нервова система холерика, вона завжди працює на віддати, віддати, віддати. І віддаючи дуже багато енергії, потрібно обов'язково пам'ятати про е, якісний відпочинок. І друге, ми е, також чергуємо різні формати, різні види завдань, не е, займаємося чимось монотонним на постійній основі.